У цьому модулі ми розглянемо налаштування та використання модуля оренди медичного обладнання. Цей модуль допомагає контролювати видачу і повернення медичного обладнання пацієнтами. Наприклад, якщо ви надаєте послуги холтерівського моніторингу, то відповідно ви можете контролювати, кому який холтер з пацієнтів ви видавали. Програма буде автоматично резервувати і бронювати ці холтери на заданий вами період часу, не дозволить вам записувати пацієнта на встановлення холтера, якщо доступних холтерівських апаратів зараз немає в клініці тощо. Інші приклади, окрім холтера, це може бути, наприклад, оренда кисневих концентраторів, або милиць, або фетальних кардіомоніторів, або навіть просто звичайних тонометрів і глюкометрів, які можна пацієнтам видати на декілька днів, доки пацієнти не куплять собі власне таке обладнання. Спочатку ми розглянемо налаштування цього модуля, а потім, виходячи з цих налаштувань, буде зрозуміло, як це працює і чому воно працює саме так. В налаштуваннях спочатку нам потрібно додати типи медичного обладнання, яке ми надаємо в оренду. Я тут додав рядочок холтерівський монітор, це у нас тип обладнання. І далі для цього обладнання є дві можливості. Це або обладнання, яке використовується всередині клініки, і його можна резервувати. Тобто, якщо ви записуєте пацієнта, скажімо, десь на операцію, там потрібний наркозний апарат, то ви тоді цей наркозний апарат можете резервувати. Це окрема тема, це не стосується матеріалу даного відео. Нам потрібно саме те обладнання, яке можна видавати пацієнту в оренду. Тоді ставимо відмітку тут і зверніть увагу, що це дві відмітки, які виключають одна одну. Тобто можна або видавати обладнання в оренду, або використовувати його всередині клініки. Ми вважаємо, що не існує такого типу обладнання, яке можна іноді використовувати в клініці, іноді видавати пацієнту, або так, або так. Зараз мова йде про те, що тут ми не пишемо конкретні екземпляри холтерів, які є у вас в медичному центрі. Якщо у вас їх цих холтерів там п'ять чи десять штук, це все от загальний такий тип додаткового ресурсу, тип обладнання, який називається холтерівський монітор. Пізніше в інших місцях ми подивимося, де це можна налаштувати, там, де потрібно писати вже конкретні екземпляри цього обладнання. Те саме стосується от кисневих концентратори, ще завів в якості прикладу для оренди, і милиці. Другий шматочок налаштування – це послуги. Тобто нам потрібно мати такі послуги, які потребують такого додаткового обладнання, яке можна віддати пацієнту в оренду. Наприклад, в функціональній діагностиці ось є у нас послуга встановлення холтера. Зрозуміло, що для того, щоб встановити холтер, потрібно, щоб цей холтер був під руками. Тобто в налаштуваннях послуги ми відмічаємо, що тут потрібно додаткові ресурси, і тоді з'являється вкладка «Додаткові ресурси», і тут ми обираємо з цього списку, що нам потрібний холтерівський монітор. За замовчуванням програма поле, наскільки годин в оренду видається це обладнання, залишає пустим. Якщо так пустим і залишити це поле, то програма буде вважати, що ви видаєте холтерівський монітор на двадцять чотири години. У кожного конкретного пацієнта, коли ви видаєте якесь обладнання, цю тривалість можна буде редагувати вручну.
От, а це просто налаштування, яке дозволяє за замовчуванням підставляти ту тривалість оренди обладнання, яка потрібна саме от для послуги, от, оце от встановлення холтера на двадцять чотири години. От, є у нас друга послуга встановлення холтера на сорок вісім годин, там відповідно також стоїть відмітка, що потребує додаткові ресурси, і тут оренда холтера сорок вісім годин. Точно таким самим чином налаштовано от, в групі оренда обладнання, оренда кисневого концентратора, додаткові ресурси, і тут додатковий ресурс, уже кисневий концентратор, ну, двадцять чотири години поставили, тому що послуга називається ось так, оренда концентратора на одну добу. Тобто будете збільшувати кількість діб, відповідно зможете продовжити і тривалість оренди обладнання. Тут ще десь є оренда милиць, так само. Третій крок у налаштуваннях, знову повертаємося в організації, це місце, де ми прописуємо конкретні екземпляри вже обладнання, які у нас є, які ми будемо видавати пацієнта. В кожному підрозділі це може бути свій перелік обладнання. Ось зараз в мене вибрана поліклініка номер один. Тут я створюю нове обладнання, і ось всі обладнання, які я сюди пододавав, бачите, тут вже конкретні моделі написані. Це вже не просто якийсь там загальний холтер, а холтер ось такої-то моделі. І в обов'язковому порядку треба вказати тип додаткового ресурсу, що оце от, оце от T L C дев'яносто вісім, щось таке, навіть якщо от ця частина не написана, наприклад, да, що це у нас холтерівський монітор. Не буду стирати, хай буде так, просто щоб було зрозуміло, що воно таке. От, обов'язково вкажіть, що це холтерівський монітор. І тут нам потрібно зв'язати, які послуги можуть використовувати саме оцей от холтерівський монітор, оцей конкретний екземпляр. Вибираємо тут роль холтерівський монітор і бачимо, що саме оцей холтер, він зв'язаний з послугою встановлення холтера Е К Г на двадцять чотири години. А справа ми бачимо, які ще послуги потребують холтера, оцього холтерівського монітора взагалі не цього конкретного екземпляра, а взагалі от типу обладнання холтерівський монітор. Пам'ятаєте, ми для двох послуг налаштовували, що нам треба холтерівський монітор. На двадцять чотири години ми зв'язали цей холтер, а на сорок вісім годин не зв'язали, тому що батарея у цього холтера така, що вона дозволяє робити моніторинг лише протягом однієї доби, на дві доби його не вистачає. Тому саме цей екземпляр холтера можна встановлювати лише на цю послугу. А для другого холтера, який виступає в ролі холтеровського монітора, тут, бачите, зв'язані обидві вже послуги, і тут уже справа нічого немає. Відповідно, і в третього монітора в нього також на двадцять чотири години вистачає батареї. І ще звертаємо увагу на те, що окрім того, що обов'язково треба вказувати додатковий ресурс, можна вказувати пріоритет. Тобто, якщо тут стоїть одиничка, це означає, що це першочерговий пріоритет. Якщо у вас є декілька екземплярів холтерів, то програма буде підбирати пацієнту той холтер, який першочерговий, тобто той, у якого рейтинг одиничка. Якщо холтер з рейтингом одиничка зайнятий, то вже другому пацієнту, ну тому що він першого пацієнта стоїть, то другому пацієнту програма порекомендує, я вже просто знаю, що це оцей холтер, у якого рейтинг двійка. А якщо і цей зайнятий, то тоді вже Рейтинг трійка. Якщо ви пріоритети для холтерів не виставляєте, якщо вони там всі однакові нуль, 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 то відповідно програма буде підбирати ці холтери просто за алфавітом. Тобто, якщо ви хочете якийсь прилад використовувати частіше, щоб його більше юзали і вживали, щоб потім його швиденько списати, поставте в нього як можна менше пріоритет, це значить, що це першочергове обладнання, яке програма буде автоматично резервувати. Аналогічним чином у нас налаштований кисневий концентратор. А, ще одне маленьке зауваження. Дивіться, для холтерів ще тут підставили кабінет за замовчуванням. Це той кабінет, де встановлюються холтери. А от кисневий концентратор, його ж не треба встановлювати. Да? Його, ну, власне кажучи, нам не треба планувати якийсь прийом для того, щоб видати пацієнту кисневий концентратор. От, тому тут кабінет за замовчуванням можна не встановлювати, але всі інші налаштування, тобто зв'язок із типом додаткового ресурсу і зв'язок, з якими послугами можна використовувати цей кисневий концентратор, от він це залишається обов'язковим. Так само для тут чотири пари милиць різних виробників. От, і тут всі вони налаштовані, що це милиці. Це було обладнання в першому підрозділі. Також у нас є другий підрозділ, і в ньому теж є обладнання. Воно тут, бачите, трошки інше, але я також зробив, що тут холтери, тільки тут їх написав великими літерами, щоб було зрозуміло, що вони відрізняються. Да? Інша модель концентратора, інші моделі милиць, але налаштовано все так само. Це головні налаштування, а тепер давайте ми будемо це розбирати на приклади оренди холтера. Для цього ми ще повернемося на один крок назад і в управлінні послугами розглянемо ще додаткові трошки налаштування. Дивіться, насправді холтерівське моніторування – це не одна послуга, а це дві послуги. Тобто є якийсь кабінет, де якась медсестра встановлює холтер, витрачає там якісь одноразові електроди. На цю послугу треба записуватись, для цієї послуги потрібен пацієнт, час, кабінет, електроди. Для зняття холтера всього цього не потрібно. Іноді холтер пацієнт знімає вдома сам і просто поносить вам обладнання. Але на цьому послуга не завершується, вам вже треба ще цей холтер розшифрувати, дати якесь заключення. Тому насправді холтерівське моніторування – це як мінімум дві послуги – це встановлення холтера і розшифровка записів холтера. Тому для встановлення холтера в налаштуваннях ми прописали, що тут необхідно налаштувати кабінет, в якому встановлюється холтер. В першій поліклініці це кабінет сто два, і в другій поліклініці це також кабінет сто два. От. І також у цієї послуги встановлення холтера є якийсь виконавець, хтось має це зробити. У нашому випадку це не медсестра, а це кардіолог Петров. Єдиний кардіолог, це просто для спрощення ми так зробили, для того, щоб не плутатись. Один виконавець і по одному кабінету в кожному підрозділі. І ще, оскільки ця послуга встановлення холтера, вона не надається ізольованою від розшифровки, ми поставили тут відміточку, що ця послуга не продається як самостійна послуга. Тобто ви не можете продати пацієнту лише встановлення холтера І потім не розшифровувати ці записи. От. Тому для обох встановлень холтера вказано, що ця послуга вона не продається самостійно. Для цього, до речі, встановлення холтера, то який на сорок вісім годин, там також такі ж самі налаштування кабінетів, такі ж самі налаштування виконавця Петров вісім. Нарешті третя послуга розшифровки записів холтера. Для неї теж вказано, що вона не продається самостійно. Тобто не може пацієнт купити її окремо, принести вам на флешці записи якогось холтера, який він робив хто зна де, без того, щоб ви йому цей холтер пацієнту встановлювали. То ви не можете, не берете просто розшифровку. Тому ця послуга не продається самостійно. І ще для розшифровки записів ми встановили відмітку, що ця послуга вимагає медичний результат. Тобто результатом надання цієї послуги має бути якийсь медичний документ, який там лікар якийсь описує. І саме для цього медичного результату ми тут налаштували, я думаю, виконавця. Тобто цей результат розшифровку робить лікар Петров, а от кабінета тут ніякого немає, тому що нам є, насправді, да, поставлено, це не обов'язково. Тобто нам для розшифровки холтера сам пацієнт не потрібний і нам кабінет не потрібний. Нам треба лише якийсь лікар, який буде цей холтер розшифровувати, і то він нам потрібний в програмі лише для того, щоб потім цьому лікарю налогувати якусь комісійну винагороду. Тобто медсестра отримує комісійну винагороду за встановлення холтера, а лікар нагороду за розшифровку. І для того, щоб ці дві послуги, встановлення плюс розшифровка, або оця встановлення розшифровка, щоб вони завжди йшли в парі, ми створили ще пакети. Пакетна послуга, холтерівський моніторинг на одну добу. І в цій пакетній послузі компоненти пакета. Встановлення двадцять чотири години і розшифровка. Відповідно, холтерівський моніторинг на дві доби, пакет точно так само. Встановлення на дві доби і розшифровка. З налаштуваннями ми закінчили, тепер дивимося, як це працює на практиці. Беремо якогось пацієнта, це буде пацієнт Первак. І цьому пацієнту назначали холтерівський моніторинг на одну добу. Тобто, бачите, тут немає окремих послуг встановлення холтера, тут зразу є пакет на одну добу. В пакет входять ці дві послуги. І якщо ми зараз будемо планувати цього пацієнта, давайте ми скажемо, що ми хочемо встановлення холтера запланувати. Нам не треба планувати розшифровку записів, тому що це вже робиться, коли холтер повернеться. І взагалі для розшифровки планування не треба, але планувати запис на встановлення холтера нам потрібно. На сьогодні у нас є лікар Петров, який може цей холтер поставити ось тут. Окей, встановлюємо, зберегти планування. Розшифровка залишилась, з'явився запис на встановлення холтера. Тепер давайте подивимося в календарі, як це виглядає у лікаря Петрова.
Пацієнт Первак, ось він, перший Первак. Встановлення холтера. Зверніть увагу, ось тут у нас з'являється в прийомі вкладка «Додаткові ресурси». І на ній ми бачимо, що встановлення холтера, орендоване обладнання, холтерівський монітор, і програма підібрала той холтерівський монітор, у якого рейтинг був одиничка, той, який ми хочемо найчастіше давати в оренду. Звичайно, тут можна змінити на якийсь інший, тому що у нас ще є два вільні холтери, в принципі, ми можемо поміняти на що завгодно ці два інші холтера. От, але можна довіритись програмі, хай вона собі за пріоритетами встановлює ті апарати, які ви хочете зносити як можна найшвидше. І тут ми бачимо, що є оренди цього холтерівського обладнання з сьогоднішнього числа до завтрашнього числа з п'ятнадцяти до п'ятнадцяти. Стан зарезервовано. І можна перейти, відкрити вікно з цією орендою. От, але давайте ми його відкриємо не звідси, а в окремому модулі. Там, де у нас склад, клікнемо по цьому трикутничку, і у нас тут є тут оренда обладнання. Так, і тут у нас таке от вікно. Давайте подивимося, що в цьому вікні взагалі є. Я його зараз оновив, там щось з'явилося. Так, е, давайте поприбираю спочатку всі фільтри. Так, і тут ми бачимо по всіх наших підрозділах, які у нас взагалі є медичне обладнання. Ось по першій поліклініці, по другій поліклініці. Якщо я поставлю якийсь фільтр, то відповідно тут уже підрозділ не буде писатися, а буде писатися лише все обладнання. Далі, на додачу до фільтру до підрозділах, я хочу ще відфільтрувати по типах обладнання, по холтерівських моніторах. І тут ці холтерівські монітори відсортовані теж за пріоритетом. Тобто верхній рядок – це те, що ми хочемо найчастіше використовувати, потім на другому місці щось, на третьому місці щось і так далі. І зелене це означає, що холтер у нас є, а ось у нас з'явився для цього холтерівського монітора, з'явився запланований, зарезервований візит, бачите, навели мишку, і тут Первак Мирослав Григорович. Якщо по ньому клікнути, то буде більше інформації, що за пацієнт, є номер телефона, щоб цьому пацієнту прямо звідси подзвонити, написано, на коли ми зарезервували, на одну добу, що саме, що коли, звідки, з, з якого прийому можна клікнути і відкрити цей прийом, з якого ми робили цей резерв. Там ось це встановлення холтера, да, і ось, ось цей самий резерв, ось оцей він. І тут ми можемо цей резерв е, трошки збільшити. Можна або тут його збільшувати, і тоді він тут відповідно збільшується, або тут збільшити, або ось тут збільшити до двадцять п'ятого до дванадцятої години дня, наприклад. Або давайте двадцять шостого до дванадцятої години дня. О, ось так. І стан цього холтера зарезервований. Внизу ми бачимо інформацію. Це хто створив запис, тобто хто додав холтер взагалі до резерву в перший раз, а це хто і коли останній цей запис змінив. Бачите, тут різниця в одну хвилину, це я створював і я ж змінював.
Далі, оце все віконце, ми його трошки подивимося детальніше, коли ми зарезервуємо ще там два-три холтери на більший час. Ми тоді подивимося ще функції, як виглядають звіти, які тут фільтри ще є додаткові, там, як по пацієнту дивитися і таке інше. Так, окей, перший холтер у нас зайнятий. Але ми можемо продовжувати записувати інших пацієнтів на холтерівське моніторування, тому що у нас і час є у лікаря Петрова, коли він може поставити холтер, і обладнання є. Тому відкриваємо, ще робимо другого пацієнта, другу, друга Параскева Богданівна. Чудово. Так, і їй також треба холтерівський моніторинг. Але їй треба вже на дві доби. Переходимо в розширене планування, кажемо, що ми хочемо на, поставити холтер на дві доби. І ось у нас є вільний час, коли можна поставити цей холтер. Встановили. Дивимося, що в календарі у лікаря. Так, ось ця друга з'явилася. В прийомі в неї вже вказано, що її, бачите, вже інша модель холтера. Але вибрати вручну тут можна лише третю модель, тому що перша, вона вже, бачите, вона показується, але вона сіренька, вона зайнята першим пацієнтом, перваком. От, тому вручну можна вибрати лише другу модель. Не будемо знову ж таки чіпати, залишимо як є. Дивимося тепер оренду медичного обладнання, оновлюємо. Ось з'явився у нас цей холтер, друга Параскева Богданівна. Він тут зарезервований за пацієнтом. Записуємо третього пацієнта. Так, третього пацієнта звати Третьяков. Йому теж треба холтер. Холтер на одну добу. Встановлюємо. Ось о вісімнадцятій є вільний час у лікаря. І відповідно в календарі у Петрова цей пацієнт Третьяков, лікар Петров. Так. От, був перший пацієнт, другий пацієнт, а ось третій пацієнт ось тут. Відповідно, у нього холтер з вісімнадцятої години зарезервований. Це вже третій холтер. З вісімнадцятої до вісімнадцятої наступного дня. І тут уже, бачите, вибрати другі, ці два холтери неможливо, вони зарезервовані на попередніх пацієнтів. Тобто у нас немає шансів зарезервувати щось інше. І в оренді у нас видно так. О, все зайнято. Тепер давайте візьмемо четвертого пацієнта. Що ж буде, якщо ми захочемо четвертого пацієнта? Четвертак. Пацієнту також потрібно холтер. Давайте на дві доби. Так, на сорок вісім годин.
І ось ми бачимо, у нас сьогодні двадцять четверте число. І тут програма каже, у лікаря час є, але обладнання немає. Ми не можемо зарезервувати двадцять четвертого числа обладнання, тому що вже ми три холтери роздали, четвертого вже немає. двадцять п'ятого числа у лікаря також є вільний час, але холтерів все ще немає. Тому поставити можна холтер аж двадцять шостого числа, тоді, коли з'являться, тобто повернуть там перший, чи другий, чи третій холтери. Звичайно, можна змінити підрозділ, тому що в другому підрозділі у нас є три інших холтера, там все доступно. Там можна от сьогодні поставити на десяту ранку, оце буде зовсім інший холтер. Але пацієнт каже, ні, у вас другий підрозділ знаходиться взагалі в іншому місті, тому мені треба перший підрозділ, він знаходиться там, де я живу. Відповідно, ми кажемо пацієнту, ну тоді приходь аж, аж сюди. Тому що, ще раз, сьогодні лікар приймає, але холтерів зайвих немає. З завтрашнього числа лікар приймає ось тут, ось тут, ось тут. І холтерів у нас немає, холтери з'являються у нас десь після п'ятнадцятої години двадцять п'ятого числа, але у лікаря тут немає прийому в цьому підрозділі. І в цьому підрозділі у лікаря немає прийому зранку, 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 а тут у нього всі пацієнти зайняті, і лише тут, через два дні, можна поставити холтер пацієнту. Зарезервували, дивимося в оренді медичного обладнання, як це виглядає. Ось так це виглядає. Тобто це самий перший холтер, який повернуть, його повертають, бачите, через два дні. От, і тому лише тут можна зарезервувати резерв. От якби я тут не змінював, тут, наскільки я пам'ятаю, ми з самого початку був холтер на одну добу. Якщо б ми зробили тут на одну добу, то відповідно можна було б цей другий холтер, третій, четвертий вже холтер, да, поставити трошки раніше. Але тут програма от не дозволяє його зарезервувати раніше, ніж ось так от. Програма контролює, коли пацієнта записати так, щоб на момент його приходу у нас вже був повернутий цей один із цих холтерів, щоб можна було встановити. А тепер зверніть увагу, що у нас оці всі квадратики, не те, що квадратики, прямокутнички, вони всі білого кольору. Це означає, що статус обладнання зарезервовано, тобто обладнання все ще знаходиться у нас в клініці. Ще прийом встановлення холтера не відбувся, ми ще не віддали цей апарат пацієнту, це відбудеться лише коли пацієнт прийде і виконається прийом. Ну, тому якщо ми зараз там роздрукуємо цей звіт, то у звіті у нас буде вказано поліклініка один, холтерівський монітор, і у звіті у нас тут вказано по кожному з холтерів дати запланованої видачі і повернення. Якщо дати ці в майбутньому, то вони написані таким світло-сірим кольором. Якщо це дати і час, який вже відбувся, то воно темно чорним шрифтом, да, тобто це те вже той час, який пройшов. Але кругом для всіх холтерів у нас зарезервовано. І для другого холтера аж навіть два резерви є.
Якщо ми тепер якийсь із прийомів, які були у Петрова, скажімо, на сьогодні, от пацієнт Первак, він прийшов, йому спочатку він очікує, очікує, це значить, що холтер ще йому не віддали, і тому ось тут нічого не змінюється. Потім пацієнт переходить із стану очікує в стан виконується цей прийом, але виконується це ще, холтер все ще знаходиться у нас, його ще не віддали пацієнту. І тому поки прийом виконується, холтер все ще лише зарезервований. І тільки тоді, коли прийом виконаний, це значить, що холтером пацієнту поставили і пацієнт пішов. Все, у нас холтера немає. І тоді цей прийом стає такого кольору. Відповідно, на роздруківці ми тут побачимо, що тут статус видано. Якщо пацієнт потім приходить і цей холтер повертає, то ви можете знайти пацієнта ось тут. Ну, він же каже, як його звати, да? У вас тут прізвищ пацієнтів немає, ви можете навести, звичайно, мишку, але якщо тут багато обладнання, то наводити мишку на всі підряд ресурси, мабуть, незручно. От, а, хто це у нас? Первак, да? От, а зручніше просто знайти пацієнта тут. От, і правою кнопкою мишки ми кажемо, що воно повернуто. Так, давайте ми ще для другого прийому зробимо так, що він виконаний, щоб було забарвлення синього кольору, нібито ми видали холтер пацієнту. Так, знімаємо фільтр, оновлюємо. Ось цей другий холтер, ось він виданий, да? А цей все ще зарезервований, це той, який на вісімнадцяту годину. Давайте, знову ж таки, можна поставити видано тут, але зручніше це просто відмічати в прийомі. Тобто ця форма потрібна більше для контролю за станом обладнання, ніж для того, щоб там щось відмічати. От. Єдине, що треба в цій формі відмічати, це те, коли обладнання повертається, для того, щоб програма знала, що дійсно обладнання вже повернуто і ну, воно вже доступно комусь іншому. Давайте ми вже і для Третьякова також відмітимо, що виконаний прийом і обладнання видано. І ще один фільтр, який тут є корисний, це фільтр по тому, це обладнання, де воно знаходиться. Воно або в нас, це значить, що воно або повернуто і зарезервовано на майбутнє, але навіть якщо воно зарезервовано, воно все ще в нас, воно нікуди за межі клініки не вийшло. Тобто у нас це один рядок, видано, це два рядки. Відповідно, кожен з цих фільтрів можна використовувати для того, щоб надрукувати звіт і подивитися, що кому видано. Якщо е, у нас запланований час повернення холтера, скажімо, якщо він цей час вже пройшов, а обладнання не повернуте, то можна використати Фільтр по обладнанню, яке не повернуто вчасно. У нас зараз такого обладнання немає, але, в принципі, це корисна відмітка, яка дозволяє вам подивитися, що ви таке віддали пацієнту на руки, що пацієнт ще не повернув. І, відповідно, саме для цього є номер телефону пацієнта. Якщо у вас є інтеграція з ай пі-телефонією, то прямо звідси можна подивитися, які пацієнти не повернули обладнання, і прямо тут їм подзвонити і запитати, а де ж воно. Останній фільтр, який тут корисно показати, це фільтр по датах. За замовчуванням програма показує від сьогоднішньої дати декілька днів там назад і декілька днів вперед. Але можна це показати лише, скажімо, за сьогодні. Яке обладнання у нас за сьогодні, в якому стані знаходиться. Можна подивитись там сьогодні і наступні три дні. Два дні із сьогоднішній день. Можна подивитися там наступні чотирнадцять днів. Можна подивитися плюс-мінус. Сьогодні плюс-мінус сім днів. Це так, як воно було на початку. І відповідно, коли ми друкуємо звіт, звіт також враховує і дати, і підрозділи, і тип обладнання, і статуси пацієнта, і не повернути вчасно. Якщо я зараз зніму ось тут холтерівський моніторинг і надрукую звіт таким чином, то в мене буде тут все обладнання, бачите, кисневий концентратор, нічого, от він у нас знаходиться, немає ніяких резервів, і милиць немає ніяких резервів, а от по холтерівському монітору вже пішли якісь резерви. Якщо е, пацієнт, первак пацієнт, він повернув уже це обладнання і нам треба зробити розшифровку, то ми просто відкриваємо пацієнта, створюємо на нього нове замовлення. І тут ми бачимо, що в нього в замовленні в сервіс-листі є послуга розшифровка записів холтера. Оплачувати йому послугу цю не потрібно, тому що ця послуга з пакета, він вже сплатив за весь пакет, тому просто це замовлення цілком зберігаємо. І єдине, нам тут треба поставити, хто ж буде розшифровувати холтер. Тут у нас для цієї послуги один єдиний виконавець Петров. Відповідно, лікар Петров. Коли він перейде в свій кабінет лікаря, Петров, то на вкладці «Результати послуг» він собі побачить, ага, в нього з'явилося нове завдання. Пацієнт Первак Мирослав, тут треба розшифрувати запис холтеру. Звичайно, навряд чи у вас є якийсь там протокол розшифровки холтера, який ви пишете вручну. Цей протокол складається, мабуть, там самим софтом, яким, до якого підключається холтер, де відбувається розшифровка. Тому лікар, скоріш за все, просто прикріпляє уже готовий документ до картки пацієнта. Тепер давайте подивимося, що відбувається, якщо ми скасуємо якийсь прийом, в якому був запис на послугу, яка потребує резервування ресурсів. Наприклад, пацієнта Третяк, який ми зробили, що він вже виконаний. Давайте ми його переведемо в стан заплановано.
Відповідно, ось пропало в нього це блакитне забарвлення. І якщо я тепер видаляю цей прийом або скасовую його, або якщо пацієнт не з'явився, давайте зробимо так. Для пацієнтки, яка друга, ми відмітимо, що вона не з'явилася, а для пацієнта третього ми зробимо взагалі скасування прийому. Дивимося, що відбудеться, оновлюємо. От, дивіться, бачите, обидва резерва зникли. Неважливо, чому не відбувся прийом, чи пацієнт скасував, чи він просто не з'явився, але обидва прийоми не були виконані, а значить, холтер не встановили пацієнту, а значить, нема чого відслідковувати. Це основні функції і налаштування, про які я хотів сьогодні розказати. Більше деталей ми, мабуть, будемо дописувати в окремих статтях для бота, і цей модуль буде продовжувати розвиватися, і сюди будемо додавати додаткові функції, яких от прямо зараз немає, але вони згодом з'являться.